Привіт-привіт! Сьогодні з вами поділюся просто ідеальним рецептом абрикосового варення. Його називають ще королівським. Там є декілька секретів, які я вам обов'язково відкрию. Починаємо! І для цього рецепту нам потрібно абрикоси, ми використовуємо 3 кг. 1 до 1 цукру, ідентично 3 кг, 50 г води, 1 чайна ложка лимонної кислоти, і я буду використовувати кісточки з абрикос на 1 кг, приблизно в середньому 10 кісточок. Для початку нам потрібно помити абрикоси, обсушити їх і витягнути з них кісточки. Так, що ми робимо першим ділом? У мене абрикоси, в принципі, такі різнокаліберні. Є великі, є маленькі. Я навмисно купував такі абрикоси. Для чого? Великі, до прикладу, ось такі, як оцей. Ми надрізаємо ножем, розкриваємо. Ось так. І просто витягуємо кісточку. І скріпляємо назад його докупки, ставимо у посудину. Якщо це є маленькі абрикоси, ось такі, як, от, до прикладу, оці от, вони от такі менш каліберні. Отакі от. Що ми робимо? Тут я використовую такий невеличкий секрет. Я беру просто паличку з китайського ресторану, якими ми їмо зазвичай суші. В домашніх умовах також можна використовувати простий олівець. Що ми робимо? Вставляємо паличку ось сюди і натискаємо. Відповідно, кісточка просто випригує. І в нас виходить ягідка ціла, тобто цілий абрикос, жодною, в принципі, такою от. І робимо ідентичним. Дивіться, бачите, я вам от покажу помаліше. Ми натискаємо от ззаді паличкою на кісточку, кісточка випригує, і ми маємо повністю практично цілий абрикос. Ми це робимо, в принципі, з усіма абрикосами. Одне, що ці абрикоси, які ми залишаємо такими ціленькими, ми їх поколимо шпажкою, для того, щоб вони віддавали максимально свій сік. Ось таким чином. Просто беремо і робимо в такій хаотичній формі декілька надсічок. Ось. Отаким чином. І робимо все те саме з наступними абрикосами. В принципі, Батьківщина абрикоса – це є Азія. Близько 2000 років тому плоди появилися у Вірменії. Тому, відповідно, так, в принципі, абрикоси називають інколи вірменським яблуком. А вже з Вірменії, в принципі, вони попали вдальше, в Грецію. І зараз ми також ними ласуємо і робимо з них і джеми, і варення. На рахунок абрикосових кісточок. Оте, що я вам розказував, що я їх буду використовувати. Дуже багато хазяйок і хазяїнів, і людей, які варять джеми, повидла, вважають, що кісточки є токсичними і не вважають їх доцільно використовувати у стравах. Хоча насправді кісточка абрикос є унікальною за своїми властивостями. Дивовижна цінність і корисність абрикосових кісточок полягає у великій кількості вітаміну В12 і В17. Останнім часом вченими різних країн проводилися розробки лікарських препаратів від онкологічних захворювань. Відзначено, що в більшості причиною виникнення цього страшного захворювання є вітамінний дефіцит. Саме вітаміни В17, що потрапляють в необхідній кількості в організм людини з вживанням кісточок абрикоса, перетворюється на простий вуглевод. І організм отримує свого роду так звану природню хіміотерапію. Тим самим хочу вас запевнити, що ці кісточки просто неймовірної величини допомагають нам та нашому організмі відповідно уникати так званих тих жахливих захворювань. Ну, чесно кажучи, якщо ми вживаємо в їжу абрикосові кісточки, цілком, ну, я вважаю, в принципі, це як профілактика від різних видів захворювань. Ну, одне ви самі розумієте, що це має бути також із якоюсь розумною, відповідно, для людини, для розумним рішенням для людини використовувати абрикосові кісточки. Наскільки я читав літературу, в принципі, в один день з'їдати з абрикосами в районі 10 кісточок дуже корисно для нашого здоров'я. Ну добре, що я сьогодні дуже розговорився. Давайте я не буду вас втомлювати і дочищаємо усі абрикоси. Так, тепер що ми робимо? Абрикоси ми вже почистили від кісточок. Ми беремо 50 грам водички, виливаємо у посудину, у якій будемо варити варення. Для чого ми виливаємо водичку? Для того, щоб абрикоси під час нагрівання не почали пригорати. Тепер ми додаємо Такий невеличкий шар цукру. Його рівномірно розподіляємо. Ось. І на цей цукор ми закидаємо абрикоси. Тобто ми пересипаємо абрикоси шарами із цукром. Стараємося, щоб це було так рівномірно. Ось. Так, є, закинули. І ідентично пересипаємо цукром. Покриваємо повністю перший шар абрикос. Ось. І приступаємо далі. Закладаємо наступний шар абрикос. Відповідно, старайтеся, щоб ви їх не приминали. Не приминали, ну, відповідно, ми хочемо зберегти цілими абрикоски. Тому, відповідно, краще, щоб вони у нас були в такій красивій формі. Ось. Зараз, в теперішній час, селекціонери почали вводити велику кількість абрикос. І, власне, спеціально для готування варень і джемів виводять спеціально такі абрикоси, в яких дуже великі кісточки. Ось, вже з'явилися дуже великі кількості цікавих сортів, які, в принципі, зараз використовують як і в кулінарії, так і, відповідно, широко у медицині. Взагалі, користь абрикосових кісточок перевірена протягом багатьох століть. Східні лікарі готували різноманітні лікарські засоби на їх основі. Відповідно, що застосовувалися абрикосові кісточки для створення препаратів, необхідних при захворюваннях верхніх дихальних шляхів, нефриту. У китайській народній медицині використовуються кісточки абрикоса для приготування спеціальної емульсії, яка була створена для того, щоб позбутися гикавки, відповідно, і, власне, самого кашлю. Чому я про це говорю? Неоцінений скарб. Оте, що в мене в руці, відповідно, це є ці абрикосові кісточки, ми закладаємо у середину. Між шарами ми закладаємо їх у середину. Для чого я їх використовую? Ну, першим ділом, те, що вони дійсно дуже є корисні для нашого здоров'я. В другу чергу, я раджу використовувати абрикоси такі напівспілі. Вони не повинні у вас в руках розлазитися і вони не повинні бути переспілими. І відповідно, Саме от в пропорції до 1 кілограма 10 абрикосових кісточок є ідеальним засобом для того, щоб надати просто неоціненного аромату нашому варенні. Ці кісточки видадуть свої ефірні масла, свій сік, і наше варення заграє по ідеальному, по-новому і дуже-дуже буде смачним. Так, тепер ми засипаємо ці абрикоси знову ж таки цукром. Ось, розподіляємо його знову ж таки рівномірно. Закладаємо останні абрикоси. Ось так. Ця маса, яка в нас є, в принципі, вона зараз так йде до країв, ось до країв кастрюлі, але відповідно розумійте, що цукор розтопиться, пустоти заповняться і відповідно абрикоси осядуть. Ось. Саме зараз, в самому кінці, ми по абрикосах висипаємо одну ложку лимонної кислоти. Для чого ми додаємо лимонну кислоту? Перше, для того, щоб варення зберігалося, відповідно, якомога довше. Друге, лимонна кислота не буде давати, як кажуть в народі, засахаритися нашому варенні. Оскільки, відповідно, велика кількість цукру, то, відповідно, воно не буде сахаритися, що і є великим плюсом, окрім того, що варення, відповідно, буде довго зберігатися. Ось. Все, про кісточки я вам розказав, про абрикоси я вам розказав. В такому стані ми залишаємо кастрюльку буквально на хвилин 10, для того, щоб абрикоси пустили свої перші соки, трішки осіли у кастрюлі, після чого ми будемо варити. Взагалі, варити цей чудовий, просто неймовірної смакоти джем, варення, ми варимо практично в такій стадії іменно варки, хвилин 15. Зараз я вам все покажу, все розкажу. Залишаємо для того, щоб трішки осіли абрикоси. Так, бачите, от я вам покажу. Абрикоси вже помітно деякі випустили свій сік і, відповідно, цукор став таким вологим. На даному етапі ми включаємо вогонь на такий середній, для того, щоб почався процес готування самого варення і, власне, сам цукор почав топитися. Я ненавиджу варити варення 3, 5, 10, 15 днів. Я вам показую ті варення, які готуються буквально 2-3 години і є неймовірно смачними. Ось, ми зараз чекаємо, щоб ця суміш розтопилася і почався процес закипання.
Абрикоси киплять 5 хвилин, після чого ми їх виключаємо і повністю остужаємо. Значить так, варення наше закипіло. Так воно на маленькому вогні кипить 5 хвилин. Ми його знімаємо, повністю остужаємо, повністю, наголошую, варення має бути повністю холодним, не тепленьким, не ледь теплим, а повністю холодним. Після чого ми ставимо знову ж таки на вогонь до ідентичної ситуації. Пробулькує, прокипає 5 хвилин, знову ж таки остигає повністю. І знов ставимо на вогонь, закипає 5 хвилин, знімаємо, після чого складаємо у банки та стерилізуємо 10 хвилин. В іншому випадку зберігаємо у холодильнику та куштуємо щоденно. Зараз я вам покажу, коли воно остине, яке воно виходить. Так, варення остигло. Подивіться, якого чудового воно кольору. Абрикоса, подивіться, поставимо тарілочку. Абрикоса, ну, практично ціленька. Деякі, бачите, вони також тримають форму, ті, що були половинками. Ось, я вам покладу на тарілочку, щоб ви бачили. Вони також тримають форму. От, і бачите, якого воно красивого кольору. От я вам тут от, дивіться. Бачите? Колір просто неймовірний. Варення не розтікається. Воно є таким, ну, дуже смачним і не приторне солодке. І подивіться, яка ціленька, красива абрикоска. Бачите? Ягода. Ну що, кому подобається цей рецепт, ставимо лайк і підписуємося на мій канал. Усім смачного!